Набирали швидкість, покращували свої результати та боролися за медалі. На затоці Барбара відбулися заїзди юних каноїстів та байдарочників Полтавщини, які вийшли на старти першості міста з веслування на байдарках і каное, що були присвячені Дню фізичної культури та спорту. Якою була боротьба та хто здобув медалі, розповідаємо далі.
Спокій на воді, але є хвилювання в юних учасників та учасниць. Це миттєвості напередодні старту відкритого чемпіонату міста з веслування на байдарках і каное, що присвятили Дню фізичної культури і спорту. Змагання стартували на звичному місці подібних стартів на затоці Барбара. Веслування на байдарках і каное – циклічний вид спорту, в якому спортсмени за допомогою весла керують двома типами човнів – байдаркою або каное – на безперешкодних по всій довжині дистанціях за мінімальний час та до відповідних правил. Байдарка – це спортивне судно, закрите згори декою або палубою, у якій прорізано кокпіти – люки. Спортсмени веслують одним або дволопатевим веслом. Каное – безкочаткове судно без палуби. Спортсмени веслують стоячи на одному коліні однолопатевим веслом. Обидва типи човнів можна було побачити й на чемпіонаті горішніх плавнів з веслування на байдарках і каное, участь в якому взяли юнаки та дівчата, які займаються веслуванням у Кременчуцькій КДЮСШ номер 1 та ДЮСШ номер 3 горішніх плавнів. Боротьба за медалі на затоці Барбара тривала протягом 2 днів. Юні учасники та учасниці змагалися в одиночках на дистанціях 500 та 200 метрів. Нагородження учасників відкритого чемпіонату міста з веслування на байдарках і каное відбулося на території дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 у Горішніх Плавнях. У цій урочистій церемонії участь взяла й завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко. Почесна гостя виконала приємну місію і спочатку нагородила вихованців ДЮСШ номер 3, які займаються у відділенні веслування на байдарках і каное і досягли значних успіхів минулого навчального року. Цими спортсменами стали Єгор Биков, Михайло Волошин, Олексій Магеря та Максим Дмитренко. Представники цього квартету перспективних веслувальників отримали грамоти відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області за вагомий особистий внесок у розвиток спорту в місті, за високі спортивні досягнення на змаганнях державного рівня та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. За результатами змагань з суми двох дистанцій спортсмени ДЮСШ номер 3 посіли такі місця. Першими були Роман Шевченко, Євгеній Рахматілаєв, Михайло Волошин, Дар'я Богдан, Вероніка Вовк, Катерина Малишева та Веніамін Тарасенко. Другі місця здобули Максим Крячко, Всеволод Макаренко, Єлизавета Склярова та Роман Шустер. Третіми на змаганнях стали наступні вихованці ДЮСШ номер 3 – Олег Лебідь, Кирило Биков, Олександр Троцький та Владислав Онищенко. За усіх своїх вихованців раділи тренери, які готували веслувальників ДЮСШ номер 3 до цих змагань – Максим Апшай, Олег Підклада та Юрій Ханчевський.